Всім привіт! Хочу показати таку кобилу. Кобила знаходиться у селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Молода кобила, 4,5 роки. Чоловіка з малого лошити. Маму її продав, лишив собі був лошичку і тепер в березні їй має бути 5 років. Походить по дуже файних конях. Тато її теж знаходиться у нас в селі. Десь при можливості постараюсь теж показати. Має дуже моцну ногу під собою. Файні зарослі, мечки. Прррр. Кобила робоча, запряжна, все у фірі, у лісі. Прррр. В роботі дуже спокійна, така повільна, повільна, вона не це, що могла би підійти для когось і старшого, якби хтось хотів. Має дуже, дуже моцну ногу під собою. Нога десь 24, я думаю, що як мінімум твердих, може навіть і більше, може навіть і 25, може і нема, але 24 твердо тут має бути. Такий досить цікавий варіант і на лошета, і на стій. І на лошета, і під роботу. О, кобила могла би бути на продаж. Якби когось зацікавило, я номер лишу. Стій. Вавісто я не хоче гратися. Чоловік десь якісь дрова собі додому, щось таке. У роботі серйозній вона не була. Кобила здорова. Ціна договірна, ціну не озвучую. Чоловік сказав, що все по телефоні. Ціна, я вважаю, що досить адекватна за неї, там не 3 тисячі. <laughs> Ціна у адекваті, так скажу. Так що дзвоніть, кого би зацікавило. Дуже, дуже гарний варіант. Дивіться, яка тут грудниця, моцна нога. Кобила, кажу, кобила дуже спокійна в роботі, дуже така повільна.
Ноги чисті, ніде ніяких гулів, нічого. Грива така на два боки, аж не цілих, так на півтора, можна сказати. Висока. Кобила має все до себе. Колись теж вона мені була припала в душу. Я хотів її купити. Цікавився, але вона тоді не продавалася. Тепер каже чоловік, що міг би продати, бо роботи немає на неї такої, міг би продати. У нас уже я знімаю, що трохи пізненько, вже під вечір, мороз підтискає на очах, там видно, як ліс покритий морозом, інієм, такі білі-білі смирічки. Кобила пасе на такому краєвиді. Має ще тут корови по сусідству, би їй не скучно. Ось на такій красі. Ще раз нагадую, кобила знаходиться в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. У березні має бути 5 років. Номер буде в описі. Дзвоніть, говоріть, торгуйтеся. Кажу, ціна адекватна. Кобила робоча. Нога фест підняв. Мені ще дуже подобає. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.